Сьогодні у випуску. На львівських вулицях облаштовують літні майданчики, проте не для всіх вони в радість.
Дуже багато незадоволених містян, є незадоволені верства осіб неповносправних, є, знову ж таки, незадоволені ресторатори.
Ув'язненим дозволили користуватися інтернетом з дозволу, за розкладом і за гроші.
Засуджені, котрі виявили бажання користуватися цією мережею, пишуть заяву відповідно, начальник установи її розглядає. Якщо на, кошт, на рахунку цього засудженого є кошти, то відповідно по графіку цей доступ надається.
Сьогодні їй виповнилося б шістдесят три. Квітка Цісик – світова легенда, якою українці пишаються.
Вона дала аж з Америки, вона прислала нам величезне натхнення сюди, на Україну.
Підсумовуємо день. Мої вітання. На свіжому повітрі у Львові почали облаштовувати літні майданчики. Відвідувачі закладів радіють, однак маломобільним жителям міста тераси завдають незручностей, бо їх встановлюють, порушуючи всі норми. Тому разом із рестораторами та міськими посадовцями хочуть змінити правила облаштування літніх майданчиків. Докладніше розповість Оля Тимуляк.
Коли на дворі світить сонце, львів'яни охоче йдуть на каву, аби посидіти на літніх майданчиках, а не в приміщеннях кафе чи ресторанів. І туристи, і жителі міста задоволені, що тепер пообідати можна просто неба.
Ну, я взагалі не є проти літніх майданчиків, але деколи вони, вони просто залишають дуже маленьку частину для пішоходів.
Це зручно для туристів, бо можна роздивитись архітектуру міста.
Ми з Маріуполя, там такого немає. Це особлива атмосфера, величне життя, ходять люди, грає музика, свіже повітря – це приємно.
Якраз дуже класно, що роблять такі майданчики, бо люди можуть на свіжому повітрі собі споживати їжу, слухати музику, яка грає прямо на вулиці, прямо зараз.
Однак люди з обмеженими можливостями скаржаться. Центральна частина міста в період, коли на вулицях функціонують літні майданчики, є практично недоступною для них, бо ресторатори розташовують літні тераси так, що забирають увесь тротуар. Вони хочуть, аби були дотримані усі необхідні норми для пересування вулицями міста.
Вільний прохід має бути на тротуарі не менше як метр вісімдесят, ну метр п'ятдесят, якби в звужених місцях. То якби основна принципова вимога. Друге, щоб нічого не на ту, на той простір, щоб нічого не виступало. Всякі оті, що називають скрепки, там рекламні щитки, вазонки, квіти і, і таке інше. Так? Третя вимога, щоб нічого не звисало, ні квіти, ні реклама, ні прапор, даруйте, нижче як два десять.
А тому у ратуші разом із рестораторами та активістами взялись напрацьовувати нові правила для встановлення літніх майданчиків. Пропонують, аби дозволи на розміщення відкритих майданчиків видавали лише на рік, частина тротуару була вільною, а встановлення дерев'яних подіумів заборонити.
Дуже багато незадоволених містян, Є незадоволені верства осіб неповносправних, і є, знову ж таки, незадоволені ресторатори, які теж вважають, які вважають, що, скажімо, ці правила заскладні, і вони хочуть ще більших, скажімо, собі кращих умов. Наразі нема, скажімо, спільної думки.
Ресторатори ж кажуть, вони проти того, аби управлінці заборонили встановлення дерев'яних терас, тому що це потрібно відвідувачам.
Ми дали десятки прикладів в всіх європейських містах, де дозволяється містобудівна ситуація, та? Тобто де це не перешкоджає проїзду транспорту, де це не, там, ну, не створює ніяких перешкод, то це дозволяється, тому що це зручно для відвідувачів.
Однак нові правила встановлення літніх майданчиків поки напрацьовують, а тому зараз відкриті тераси облаштовують за старими погодженнями, забираючи усю частину тротуару, таким чином створюючи незручності для людей з інвалідністю. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
Тим часом у Львові готують батьків для усиновлення дітей. Лише цьогоріч спеціальні курси відвідали понад півсотні сімей, охочих подарувати родинний затишок сироті або ж створити дитячий будинок сімейного типу. Курси тривалістю кілька днів, аби майбутні батьки мали змогу упевнитися в своєму виборі. Там же їх і навчають особливостям піклування про таких діток.
Вона готується до усиновлення. Каже, з чоловіком хочуть прихистити якомога більше діток. Рідний син вже дорослий, а мрія мати багато дітей живе у серці вже вісімнадцять років.
Мені немає значення стать, мені немає значення вік, мені має значення діти. Я часто провідую такі дитячі будинки, ночую, і як діти обнімають. Це дуже важливо, коли дитина вночі пошепки чи спеціально говорить «мамо». Це дуже важливо для цієї дитини і для нас важливо.
Пані Оксана теж планує жити по-новому. У жінки вже є донька, але цього для її любові замало, розповідає майбутня багатодітна мати. Планує усиновити щонайменше з десяток дітей, хоче, щоб родина була велика і дружня.
Ще з дитинства я мріяла мати багато дітей. Бог мені подарував, правда, тільки одну дитину. Два роки поспіль я їжджу з дітьми-сиротами в, в різні місця відпочивати, волонтером. Дуже в мене гарне ставлення до них. Тобто стереотип зламався про таких дітей, бо ми собі так уявляємо, знаєте, совєти колись нам на, нав'язали таку думку, що діти-сироти, вони завжди якісь відкинуті, не такі, і, ну, таке відношення до них є в суспільстві. В кінцевому результаті я побачила, що діти дуже добрі.
Для тих, хто бажає всиновити дитину або ж готується стати опікуном чи піклувальником, обов'язково пройти спеціальні курси. Тут у кожного своя особиста історія про те, як на такий крок наважились. Самі ж курси тривають кілька днів, упродовж цього часу майбутніх батьків навчають психологи та лікарі.
Всі кандидати, які хочуть створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, чи взяти дитину під опіку, якщо вони не є родичами, в обов'язковому порядку проходять таку, таку підготовку, таке навчання.
Е, Ми провели вже близько сорока таких е, курсів, е, близько вісімсот людей взяли в ньому участь.
Водночас в обласній службі у справах дітей пояснюють, аби отримати дозвіл на усиновлення, найперше потрібно зібрати пакет документів, а це займе близько двох місяців.
На одну дитину, яка перебуває в дитячому будинку сімейного типу, держава е, дає два прожиткових мінімума, плюс від тих двох мінімумів тридцять п'ять відсотків – це як грошова винагорода батькам-вихователям за виховання дитини. Тобто за кожну дитину виходить більше трьох тисяч гривень, враховуючи грошову винагороду.
Наразі лише у Львові функціонує три будинки сімейного типу, та до кінця року має з'явитись ще два. Тому місто шукає батьків-вихователів. Охочі можуть звертатись в міський відділ у справах дітей. Ще тридцять три таких заклади функціонує в області. Там виховується майже чотириста неповнолітніх. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
У Львові презентували проект житла для дітей-сиріт. Земельну ділянку виділили, а ось фінансування немає. Один із благодійних фондів цим займається. Благодійники зазначають, чимало підлітків, які вийшли зі сиротинців чи притулків, не можуть оплатити собі квартиру. Ділянки для будівництва житла для таких дітей вже виділили у селах Запитів та Яричів Кам'янко-Бузького районів. Однак для будівництва ще потрібне фінансування.
Поки що ми плануємо там зробити такі спарені котеджі, ну так є в серці, вже так розробляють, спарені котеджі, там буде двадцять чотири спарених котеджі. Один котедж, наприклад, буде для сім'ї, бо дуже багато дітей вже одружилися, мають дітей своїх вже, мають бажання брати других усиновляти. А і другий котедж буде ділитися на три квартири для одиноких дітей, які виходять і будуть мати теж там змогу жити. Ну і там взагалі-то буде дванадцять для сімей і тридцять чотири поки що. То починається таке, що тридцять шість дітей ми зможемо зразу прийняти.
Львівщина може втратити унікальну історичну та культурну пам'ятку архітектури дев'ятнадцятого століття. У палаці Страхоцького в Мостиському районі не проводили капітального ремонту ще з тридцятих років минулого століття. Відтак історична будівля в критичному стані. Місцеві мешканці б'ють на сполох. Докладніше далі.
Самі бачите, що вже навіть цегла не витримує, руйнується, вікна взагалі вже де-не-де рухле дерево.
Аби ця місцева пам'ятка архітектури не розчинилась в історії, як її стіни, а отримала належний ремонт, необхідно щонайменше три мільйони гривень, розповідає головний спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Мостиського району пані Ірина. Окрім культурної цінності, в цьому приміщенні функціонує школа, у якій навчається більше півсотні дітей.
десятого квітня буде затвердження основних заходів по обласній програмі охорони культурної спадщини.
І там основна умова, щоб було співфінансування з районного бюджету. Можуть бути і кошти меценатів, і кошти громади.
Спеціаліст каже, коштів, що зібрала місцева громада, аби співфінансувати частину витрат по обласній програмі охорони культурної спадщини, є недостатньо. Відтак усі надії жінка покладає на особисту зустріч із народним депутатом Ярославом Дубневичем.
Ви завершуєте паспортизацію.
Так, ми вже хочемо навіть в цьому році подати на нововиявлені пам'ятки, щоб вносили.
Тут потрібно комплексно підходити до вирішення цього питання. Початкове – це вирішення проблеми зняття аварійності по даху. Наступне, найважливіше, потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію і тоді вже комплексно братися за відновлення цієї будівлі.
Окрім аварійної школи, мостищан ще хвилює стан доріг, черги на кордонах, ремонт у церквах. Також чимало людей прийшли, аби вирішити нагальні питання особистого характеру.
Прийшла за допомогою до Ярослава Васильовича Дубневича, тому що з першого на другий вночі, в п'ятій годині ночі загорілася хата від димаря.
У нас транспортна проблема. Склалось таке, що є віддалені села від центральної траси, де і малеча, і люди, які працюючі, пішком добираються до головної траси, щоб потім поїхати до роботи чи до школи.
Загалом до нардепа звернулись кілька десятків мешканців Мостиського району, що в рази менше, аніж минулого року. За словами Ярослава Дубневича, такого результату вдалося досягти завдяки співпраці із місцевою владою та своєчасному реагуванню на нагальні проблеми громади.
Це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про інтернет у в'язниці, автентичні вишиванки та новини спорту. Залишайтеся з нами. Українським в'язням взялися поліпшувати життя. В місцях позбавлення волі дозволили користуватися мережею інтернет. Проте попередньо записавшись для цього у керівників підрозділів. Година користування інтернетом для особливих користувачів коштує сімдесят вісім копійок за годину. Розрахунок здійснюватиметься за допомогою безготівкових коштів. Здебільшого це гроші, які засуджені заробили на роботах у виправній колонії.
На волю через інтернет завдяки нововведенням українських депутатів порушники закону мають змогу користуватись всесвітньою павутиною. Для цього розробили спеціальну програму з обмеженими сайтами та навіть отримали планшети.
Для забезпечення засудженим права на користування інтернетом в усіх установах області обладнані спеціальні приміщення, в яких розміщується декілька або, ну, як мінімум один комп'ютер, який підключений до інтернет-мережі. Як, значить, засуджені, котрі виявили бажання користуватися цією мережею, пишуть заяву відповідно, начальник установи її розглядає. Якщо на, кошт, на рахунку цього засудженого є кошти, то відповідно по графіку цей доступ надається.
Тепер засуджені бачаться з близькими майже щоденно, правда, онлайн, спілкуються з рідними та стежать за подіями в країні.
Я можу спілкуватися зі своїми рідними по скайп-зв'язку. Найбільше з мамою і, ну, по потребі. Коли потрібно, пишу заяву і після дозволу начальника колонії спілкуюся.
Засуджених багато, що хвилює, то зараз в нашій країні йде війна, С Россией, так что в основном смотрят про войну, что там, как там в АТО. Потому что по телевизору показывают це одно, а в інтернеті багато що показується напрямую.
Користуються інтернетом засуджені за власні кошти та у вільний час. Для цього потрібно написати звернення до керівництва колонії та мати добру поведінку. Та все ж таки ув'язнені юзери мають певні обмеження.
Основною умовою використання інтернету для засуджених є блокування, блокування соціальних мереж, послуг електронної пошти, а також сайтів, які пропагують жорстокість, насильство, сайтів, які носять зміст сексуального, порнографічного характеру.
Для того, аби вправно клацати комп'ютерною мишкою та тиснути певні комбінації на клавіатурі, в місцях позбавлення волі є спеціальна наука. Урок інформатики в колонії відвідує найбільше слухачів.
В навчальну програму включені і програми Word, Word, Excel, і також створення презентацій в програмах і користування в основному інтернет.
Найбільш активно, розповідають тюремники, в'язні користуються державними сайтами, адже саме там можна знайти звісточку про зміни у кримінальному кодексі. Також цікавляться подіями України та рідної місцевості. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Цьогоріч рятівники ліквідували вже більше вісімдесяти випадків загорянь сухостою. Лише цими вихідними такі зафіксували в Яворівському, Пустомитівському та Кам'янка-Бузькому районах. Внаслідок цих пожеж знищено суху траву та чагарник на площі близько восьми тисяч квадратних метрів. Рятівники ж нагадують елементарні правила поводження та рекомендують, аби на вашій ділянці було якнайменше сміття, а купи скошеної трави, зрізані та сухі гілки слід відразу переносити на смітник. У випадках виникнення пожежі негайно повідомте про загоряння за телефоном один нуль один. Минулоріч через загоряння сухостою на Львівщині загинуло п'ятеро людей.
Дані випадки загорянь є досить складними, адже під час сильновітряної погоди полум'я поширюється дуже швидко, його і важко ліквідовувати, тому що займає великі площі.
Президентові Світового конгресу українців Львівська політехніка сьогодні урочисто вручила звання доктор гонорис кауза. Таким чином долучила до наукової спільноти навчального закладу без відповідних для того наукових захистів. А все завдяки вагомому внеску відомого адвоката та громадського діяча у відстоюванні інтересів та прав України на міжнародному рівні. З дві тисячі восьмого року Євген Чолій очолює Світовий конгрес українців та активно сприяє об'єднанню українських громад у діаспорі. Сам ж титул Львівська політехніка щороку надає максимально трьом людям. Відтак лише за часи незалежності цей титул отримало двадцять шість людей. Це політики, вчені, які внесли вагомий внесок у розвиток університету та України.
Надаючи такий титул тій чи іншій людині, ця людина присягає на вірність Львівській політехніці і ідеалам Львівської політехніки, і ідеалам незалежної України. По-друге, що вона має право приймати участь в будь-яких заходах, які, які мають місце в Львівській політехніці, в тому числі і відвідувати вчену раду.
Львівська політехніка дала дуже високу оцінку праці Світового конгресу українців, який на другий рік буде відзначати п'ятдесятиліття своєї діяльності. Це звання, цей докторат почесний є в першій мірі визнанням п'ятдесятилітньої праці Світового конгресу українців.
Сьогодні їй виповнилося б шістдесят три. Квітка Цісик, американська співачка українського походження, народилася четвертого квітня п'ятдесят третього року. Квітка – популярна виконавиця рекламних синглів у Сполучених Штатах Америки, оперна і блюзова співачка. Її пісня «Ти світло мого життя», яку вона виконала для одноіменного фільму, отримала сімдесят восьмого року «Оскар» та «Золотий глобус» в номінації за найкращу пісню.
вісімнадцять років її вже немає з нами, але пам'ять про неї живе. І я думаю, що всі ці, всю цю справу велику, яку вона зробила, цю українську пісню, яку вона піднесла до висот, вона заслуговує на те, щоб ми пам'ятали про неї і вшановували її пам'ять.
Вона дала аж з Америки, вона прислала нам величезне натхнення сюди, на Україну. Ви подумайте, скільки, скільки кілометрів, так?
Так.
От, а натхнення її е, живе до цього часу, тому що вона його вклала повністю.
У п'ятдесят четвертій міській школі створено невеличкий, однак перший в світі музей Квітки Цісик. Його відкрили у дві тисячі одинадцятому. В ньому зібрано чимало фотографій та документів, які висвітлюють творчий та життєвий шлях співачки. Є тут і особисті речі відомої виконавиці.
Є така хороша суспільна ініціатива, яка визріла всередині колективу, всередині батьківської громади, ініціювати присвоєння нашій школі п'ятдесят четвертій імені Квітки Цісик.
У Львові відбувся форум патріотичних об'єднань. Львівські козаки вирішили об'єднати зусилля в Лігу українського козацтва. Загалом їх більше ста сімдесяти, але до Львова з'їхалися лише лідери. Зараз організатори планують, аби новостворена ліга займалася організаційними питаннями вшанування всіх дат, пов'язаних із козацтвом.
Ця ліга, я запропонував, щоб вона була на конфедеративній основі. Тобто всі спроби об'єднати Козацтво підпорядкувати одного гетьмана іншому і так далі ні до чого не призводить. Значить, тому кожен є, ось козацтво існує, є, воно має свій статут, свого е, атамана і так далі, і так далі. Але буде ось тут штаб ліги, який буде виступати від імені всіх.
Перше і головне завдання – це об'єднання козацьких організацій. А всі вони будуть жити і працювати по своїх статутах, по своїх правилах, але козацьких правилах, правилах тих, які об'єднують. І, ну, ми, козаки, завжди на своїй рідній землі в час, коли треба було, коли треба було берегти країну, підняти її. Я надіюся, що саме це і зроблять козаки в майбутньому.
Нове з елементами старовини. У Львові відбувся показ ексклюзивних вишиванок ручної роботи. двадцять п'ять фасонів різного стилю, кольору та покрою. Вишиті жіночі сукні та чоловічі вишиванки із двох регіонів Львівщини. Дизайнери їздили у Сокальський та Яворівський райони області. Там в краєзнавчих музеях дивилися на старовинний одяг місцевих, а згодом його усучаснили. Вишиванки ручної роботи, вишиті гладдю, оздоблені квітами та симетрією.
До кінця я не зробила ще Яворівщини. Тобто в цю колекцію не війшло дуже багато речей, які би я хотіла зробити, але на це було дуже мало часу. Тобто ще будуть сорочки з яворівською вишивкою. Можливо, можливо, далі. Я далі буду робити область, не області, а райони Львівщини. Тому що, направду, є дуже гарні в нас вишиванки. І я чому так стикнулася, бо до мене львів'яни зверталися, зробіть нам львівську вишиванку. Дивишся всюди, ну, борщі, це, це, а не знаєш, який колір, який візерунок для цієї сорочки треба зробити. Тому я так і якось виникло в мене таке бажання. Ну і коли я перший раз побачила, звичайно, Сокальщину, то вона мене просто зачарувала.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Ну а далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра.
Вітаю! В ефірі новини спорту. Карпати без шансів програли одному з лідерів українського футболу. Третя команда прем'єр-ліги переконливо перемогла сьомий колектив ешелону. Вже у середині першого тайму «Зоря» вигравала два нуль після влучних ударів Любеновича та Будківського. На тридцять восьмій хвилині нігерійський новачок Габріель сквитав один гол, проте ще до перерви луганчанин Тотовицький відновив статус-кво, а перед самим фінальним свистком Любінович ще й не реалізував пенальті. У цій грі у Карпат було два вилучення. На сорок четвертій червону картку побачив Гітченко, а на вісімдесят дев'ятій – Мірошниченко. Розгром львів'ян у другому таймі довершив Чайковський. чотири один – переконлива перемога «Зорі», яка мчить до бронзових медалей.
Розійшлися миром. Юніори Стрийської скали, перемагаючи суперника у першій половині гри, не зуміли втримати перевагу. Відтак підопічні Павла Кікотя втратили шанс стати одноосібним лідером чемпіонату. Подробиці у сюжеті Марії Шпири.
Команди розташовані поруч у турнірній таблиці. До цього поєдинку «Сталь» з тридцяти дев'ятьма очками знаходилась на п'ятій позиції, а у підопічних Павла Кікотя на чотири пункти більше і друга сходинка. У першому колі стрийська команда виграла у дніпродзержинців.
Вони додали. Вони додали, вони також грали і в першому колі. Ось вони додали в першому колі, нам <clears throat> вдалося отримати свої ворота. Ось сьогодні ми пропустили один м'яч, але вони додали в швидкостях і там дуже добра команда. Там вже багато років ведеться ця, ну як то кажуть, філософія гри, і вона зараз дає свої результати на молодих хлопцях.
Розпочали гру активніше гості. Малиново-зелені ж грали більше від захисту, час від часу контратакуючи. Така тактика тренера виявилась вдалою вже на двадцять восьмій хвилині після подачі з кутового Владислав Левчик відкриває рахунок у зустрічі.
В штрафному майданчику прийняв м'яч і вдарив лівою ногою. Забив.
Через кілька хвилин стрийська команда могла збільшити свою перевагу. Варто зазначити, що бракувало у нападі травмованого Дмитра Заїкіна. Та попри це старший тренер «Скали» грою підопічних у першій половині гри задоволений.
Молодці хлопці, вони виконували те, що я від них вимагав, і трималися. Тяжко їм було грати, бо суперник, ми розуміли, що суперник дуже технічна команда, дуже швидка команда. І ми намагалися не давати їм вибігати в атаку, намагалися перекривати їм свободні зони. Ну, більш-менш це, це і вийшло у нас. Так що цілком задоволений я хлопцями, що вони виконали те, що ми їх, від них вимагали.
Відновити паритет у зустрічі гості зуміли відразу по перерві, відзначився Армен Оганісян.
Тренер сказав, щоб сильніше виходили і грали, доказували повністю. Ми вийшли і доказали.
До фінального свистка сталевари володіла ініціативою, а «Скала» добре оборонялась, інколи створюючи небезпечні моменти біля воріт суперника. Та забити гол і подарувати команді три очки не зміг ніхто. У підсумку один один бойова нічия.
Помстились за дві поразки у регулярному чемпіонаті. Львівська футзальна енергія у півфіналі серії плей-офф першості України двічі обіграла Продекс-сім. У першій грі підопічні Максима Павленка розгромили херсонський клуб шість один. У іншому були трохи скромнішими – чотири два. Нагадаємо, що у фінал вийде команда, яка здобуде три перемоги. Наступний матч суперники зіграють у Херсоні двадцять третього квітня.
А тепер про боротьбу. Молодіжна збірна України завоювала одинадцять нагород на чемпіонаті Європи з греко-римської, жіночої та вільної боротьби. Три медалі у скарбничці від львів'ян. Золото у Тетяни Кіт. Дівчина виступала у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів. Другу сходинку у своїх категоріях посіли Лілія Горішна до п'ятдесяти трьох кілограмів та Ангеліна Лисак до шістдесяти кілограмів. Третьою серед суперниць з вагою до шістдесяти трьох кілограмів стала львів'янка Соломія Вольська. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. Бережіть тепло у ваших серцях та ваших домівках.